Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Просили мене зняти огляд. Я, звісно, зніму. Наскільки можливо, наскільки час мені дозволяє, багато ще попереду цих оглядів. Багато всілякої техніки. І терафорси, і терафенги, хочуть, і скаути, і так далі. Буде все. Помаленьку буде все. Ну і новинка, яка зразу для мене в першому моєму розумінні, скажімо так, старинкою виявилася. А чого? От Кентавр двісті сорок чотири М. Я думаю, для людей, які шаряться в Ютубі в пошуках техніки і дивляться різноманітну техніку, цей трактор однозначно щось відразу нагадує. Е, один з таких поверхневих оглядів я бачив нібито в білорусів. Допустимо, нехай це буде, скажімо так, їхня парафія, огляд цей не будемо дивитися. Вони собі хай там займаються, рекламу бульбашам робити я не буду. Але на диво, цей тракторець мені нагадує японського трактора. І, напевно, на цій оптимістичній в лапках ноті можна було б завершувати огляд, оскільки це все прямо вказує на приналежність тракторця точно не до китайців. А якщо до китайців, це дуже скопійованого. Давайте подивимося навіть на колір дисків і дуги безпеки. Це відразу. Це тільки в японських тракторів. Форма протектора і самих дисків також це тільки в японських тракторів. Як підлога оформлена, керування, педалі, панель, двигун сам по собі. Це все японець. Тільки в якому сенсі? В дуже хитромудрому, якщо звернути увагу на ціну. Тобто двадцятичотирьохсильний японець, ну нібито, скажімо так. Але плавно потім підійдемо до тої потужності, чи вона тут потрібна, чи ні, оскільки є багато перемінних факторів, які на це впливають. Давайте ми подивимося на якогось там беушного, допустим, там Ісекі двадцять чотири кінські сили. Е, якийсь там Ісекі сто шістдесят коштує там сто дев'яносто тисяч гривень, це там не новий трактор, е, от якась нібито. Давайте на Тотусі подивимося, оскільки в них тут зазвичай. А, ціну взагалі треба уточнити. Давайте, ну, типа всі, можливо. Добре. Джі ел, все ціни треба уточнювати. Я не хочу уточнювати ціни, оскільки мені треба подивитися на це, щоб можна було якось оцінювати ситуацію. Мені треба... Ну, давайте японець. Японець. Японець двадцять чотири кінські сили.
Так. Давайте глянемо приблизно по цінах. Бачите, які тут ціни. Які тут ціни? От така куботка ніби так, сім п'ятсот. Ну, допустим, це з фрезою. Це взагалі типа п'ятдесятка, хоча це не п'ятдесятка. Е, добре. Давайте візьмемо цю куботу ніби. Бачите, знову ж таки, форма дисків і колір їхній дуже сильно подібний. Но тим не менш, сім чотириста доларів з фрезою. За ці гроші е, може вийти п'ятдесятка без кабіни, така середня, або сороковка. Ну, я думаю, це ясно. Хоча, давайте так, справедливості заради. Про японську техніку. В мене не одне і не два відео про них. Я постараюся їх лишити в описі. Що хочеться сказати? Багатьом людям важливі габарити. В цих тракторів на м'яких ґрунтах висока прохідність, в них розширені можливості на ВОМ. Тому що через те, що трансмісія зроблена хитромудро, і ВОМ навіть в багатьох моделях має кілька швидкостей, ви можете дуже-дуже тонко підібрати, скажімо так, ці всі фактори, ці всі функції тракторця під дуже-дуже делікатні умови, наприклад, там в теплицях і так далі. Тобто є всякі люди, розумієте? І, наприклад, тракторець вже потужністю двадцять і більше кінських сил, наприклад, китайський, він буде зазвичай габаритний, скажімо так. В нього не буде того комфорту, не буде тої маневреності, тих розмірів габаритів. В нього не буде е, комфорту акустичного, оскільки е, малооб'ємний трьох-чотирьохциліндровий двигун, він доволі тихенький, навіть інколи тихіший, як в автомобіля. І не буде таких можливостей суто на фрези, на фрезі. Тому просто прикинути одразу, о, тут двадцять п'ять кінських сил, але я за ці гроші там, наприклад, у випадку, я за ці гроші там можу взяти дійсно там Шифенга двісті сорок чотири, чи, наприклад, навіть того ж там Сінтая двісті сорок чотири оновленого і реально працювати на гектарах, на великих ділянках. Але не всі люди мають однакові умови і однакові потреби. Тому це не можна виключати. З одної сторони, так, дійсно, можливостей тут, як в китайській двадцять четвірці, немає і близько. Це само собою ясно. Найперше, що стосується, от по характеристиках, якщо пробігтися. Найперше, візьмемо до уваги. От є габарити, це по величині як в мототрактор. Так? От можна так його назвати. Ці всі габарити можете ознайомитися.
І, значить, його маса шістсот п'ятдесят кілограмів. Це один з небагатьох випадків, коли написана правда. І тут ще палить контору об'єм двигуна і його модель. Був такий мотор три ен сімдесят шість янмаровський, який має ідентичний об'єм, ну добре, там один кома шістнадцять. І теж три циліндри, і теж двадцять чотири кінські сили. Тобто це вже не китайський двигун тут встановлений, однозначно. Якщо це не янмаровський, а якийсь там, допустимо, інший, немає таких двигунів в Китаї і близько малогабаритних і таких порівняно малооб'ємних. Ну і тим паче, знову ж таки, сама структура трактора, так? Це не китайський трактор. Тепер постає питання в справедливості ціни. Почнемо з того, що беушний такий двигун я знайшов на одному з сайтів, якщо ціна там правдива, майже шістдесят тисяч гривень. Це сам двигун. Беушний. На рахунок справедливості ціни теж палка в двох кінцях. Хто його знає. Нехай там новий буде, ну там сто тисяч гривень, так, такий двигун. Ну, припустимо, давайте. Вони, до речі, досі виробляються, то тут подвоха ніби бути не повинно. Також все може бути, і цей двигун може бути відкапіталений тут на тому тракторі, наприклад. Мається на увазі поставлений там БУ, там відновлений там і так далі, чи якийсь контрактний. Варіантів може бути купа дійсно. Але тепер так. Якщо у вас є дійсно ділянки, де маневрування вам до одного місця, вам треба працювати великим навісним, плугами там два по двадцять п'ять, два по тридцять, дисковими боронами там метр п'ятдесят, метр вісімдесят, фрезами там здоровенними і так далі. Вам ця така техніка, звісно, не підійде. В першу чергу через маленьку масу він не зможе справлятися з таким навісним, однозначно. Але, маючи до нього якийсь невеличкий плуг один, якусь невеличку фрезу, бажано японську однозначно, це найкращі фрези, в порівнянні, е, якийсь там рихлітель, якусь там саджалочку точно і так далі, ви можете працювати на такому тракторці в стіснених умовах, де йому буде не потрібна стільки маса, оскільки навісне ви будете використовувати маленьке, відповідно, з умовою, щоб скрізь влізти. Я думаю, що так і тракторці такі купляються малесенькі, щоб можна було влізти. Бо в здоровому глузді ніхто на п'ять гектарів, так як якогось там е- китайця двадцять чотири кінські сили, не візьме цього тракторця, бо він не стягне просто. По потужності він би стягнув, якби він важив хоча б там тонну триста. А тут в нього вага вдвічі менша.
Найперше, в японців є дуже гарне розуміння умов, для яких створюється їхня техніка. Є більші, є менші трактори, важчі, легші, це все зрозуміло. Але за рахунок просто маленької маси і великої відносної ширини коліс, на таку масу навіть, він в болотистих або в дуже е, нещільних ґрунтах, розсипчастих, він буде себе краще поводити. Тобто він не буде так грузнути, провалюватися. Вам дуже хороший приклад, заженіть простого колісного трактора в болото і гусеничного, і побачите, який буде мати більшу прохідність. Той, що має менший тиск на менш щільний ґрунт. Якщо ви їдете по торфокрошці, чи по болоті, чи по снігові, легкий трактор з широкими колесами і з агресивним протектором буде мати набагато більшу прохідність. От і вся музика. Тому вага вона вирішує тільки на великих полях, на твердих ґрунтах з великим навісним, коли треба тяговий клас, щоб був чим вищий. Бо вага прямо пропорційно впливає на тяговий клас. Далі приписуємо також і потужність. Там є дуже багато перемінних, але в основному це все дуже сильно вага впливає. Наприклад, важка там п'ятдесятка, допустимо, так. От давайте просто порівняємо е, в такому сенсі. Уявимо на хвилинку, в нас є Т сорок А М, і в нас є М Т З там вісімдесят два крапка один. В них різниця в потужності там в відсотковому відношенні майже сімдесят відсотків, допустимо, той М Т З потужніший. Але за умови, що Т сорок буде важити дві з половиною тонни, а той самий М Т З і на тих самих колесах, а той самий М Т З буде важити хоча б на двісті-триста кілограмів менше, йому та потужність нічого не дасть в випадку тяги сцепної маси трактора. Тобто тяговий клас той розвинути він не зможе. Він зможе працювати приблизно з тим самим навісним, що й Т сорок, тільки за рахунок потужнішого двигуна на більшій швидкості. Всього-навсього. Це тільки так обмежується. А по захватах навісного на більших він не зможе себе показати через меншу сцепну масу, або навіть таку саму. Давайте оце все можна прирівняти. Відео по цій темі в мене дуже-дуже багато. Заходьте на канал, дивіться, дуже багато відео, де реально тракторці, які слабші, але важчі, спокійно перетягували, наказували потужні, але порівняно легші трактори. І тут така ситуація. Мені треба, щоб тракторець був в габаритах метр. Всі двадцять четвірки китайці півтора. На мінімум метр сорок п'ять я бачив, на колесах дев'ять і п'ять. Півтора метра. Це на п'ятдесят відсотків більше габарити. По довжині на метр, по висоті на добрих пів метра. І так далі. Це все габарит.
А тут мені треба, щоб було купа потужності в розумінні такому. Я хочу фрезою, такою ж там, теж, ніби невеликою, але глибоко одразу. Або швидко, знову ж таки, потужність, тут буде вирішувати ці всі питання. Хочу працювати там в теплиці, в малині, там, в винограді, де-небудь. Це все може зробити ось такий тракторець. Знову ж таки, по цінах просто комплектуючих можете порівняти. Звісно, в тій ціні є трактори, які мають більше можливості, але питання тепер, де вони мають більше можливості. Тепер давайте заженемо того ж там Шифенга двісті сорок четвертого в теплицю. І побачимо, хто краще буде маневрувати. Я даю гарантію, що тут є розворот на місці. Я даю гарантію за рахунок також редукторного моста переднього. Він взагалі може розвернутися ну просто як мотоблок. Цього вам не дасть жоден китайський трактор. В розумінні такому. В тій ціні давайте візьмемо так. Навіть не так, в будь-якій ціні. Вам це дасть тільки там мотоблок, допустим, мототрактор, але знову ж таки, мототрактор на багато які роботи також не розрахований. Тому, якщо хтось шукає техніку, дивіться, це не реклама, просто він тут продається. Мене просили сказати свою думку, я коротко її скажу. В моєму розумінні, якщо умови підібрані і у вас є дійсно список, які мають бути характеристики трактора, і габарити, і маса там грають теж немалу роль, то цей варіант адекватний. Тому що давайте ну, на минутку уявимо, що тут якісь комплектуючі нові або відновлені там, допустимо. У нього повинна бути і гарантія. О, оскільки тут є два роки гарантії, навіть написано. Таке може бути. Ну тут вже діло за самим магазином, Господь їх знає, з ними діла я не мав. І в маленьких габаритах дійсно тракторець буде люкс. Що всі собі розуміли, що я проти японських чи псевдояпонських тракторів не маю нічого проти. Найперше, що я вимагаю зі всіх, щоб до них були запчастини, тому що нема техніки, яка не ламається. І хтось вам в Ютубі розказує, що в нього японцеві тридцять років і він наїздив триста мотогодин, то плюньте йому в лице. І він його купив, нового. Я просто ну, не бачу в тому ніякого комерційного сенсу, щоб міняти трактори кожен рік. Це хто так робить? Я не знаю, чесно кажучи. Тим паче, що взагалі, як тракторці ці приїжджають, по них видно, що вони були в роботі, а не стояли. Того, що, наприклад, в мене є багато друзів, які на китайцях за дві-три тисячі доларів по чотириста-п'ятсот мотогодин в рік намотують, а тут приїжджає трактор, в якого п'ятсот за тридцять років. Розумієте, ну що казати, по якому це кругу цей одометр, чи там той годинник нарахував? По десятому, ну допустим. Тому так, так само як приїжджають Т двадцять п'ять вісімдесятих років з Польщі, на яких пише тисяча сто мотогодин. Люди, вони там не, не глохнуть, ті трактори в тих поляків, розумієте чи ні?
Що це вигадувати? Як це, в це можна вірити, коли трактор, блядь, старший за мене чуть не в два рази, і в нього мотогодин, як не знаю, в мене за п'ять років. Ну що це за бред? Ну от такий вам живий приклад, тому будьте з тим уважні. От, наприклад, подивилися тільки що на Тотус. Тотус і В Р М Техніка – це два магазини, які мають якийсь, скажімо так, авторитет вже. Я закликав завжди не дивитися в сторону магазинів, яких ви взагалі ніколи не чули, не бачили, і в яких зовсім абсолютно потім не буде зобов'язань перед вами, особливо гарантійних. А так дуже часто буває. Не називаються магазини одноденки. Як є метелик одноденка, та муха одноденка і магазин одноденка. Метелик, муха, магазин. Три букви М, М М М. Сергій Мавроді крутиться в гробу сверхзвуковою скоростю. Розумієте, його вже стільки раз згадали. А тепер питання в наступному. Ви даєте гарантію самі перед собою, що у вас ніколи не зламається трактор? І як саме? Якщо у вас потече якийсь сальничок, мать його вйоб. Якщо у вас гавкне коробка, запчастин до якої дуже часто може не виявитися, що ви будете робити? А тепер ціна так, так само тих запчастин. Подивіться в Ютубі і в Тіктоці також люди розповідають, що коштує, скільки сил, нервів і грошей коштує відремонтувати щось японське. Якщо воно було не в адекватних руках, в першу чергу. Ви не знаєте, що за півсвіту від вас робив той японець тій Японії на тому японському тракторі. Не знаєте. А той, хто пробує доказати, бо він купив трактора, він грається в теплиці, він в нього не зламався, це не доказ того, що ви працюєте на ним, на ним навіть не в таких умовах, на які він розрахований. А є такі люди, які візьмуть японця двадцять-двадцять п'ять кінських сил, це в середньому там більш-менш тракторець такий, да? Пробують ними реально робити речі, на які він не був спроєктований, догружають там так далі, всякі елементи там є по модернізаціях. І потім він в них летить. А ціна ж то в нього, йоб твою мать, як, ну, і люди хочуть на всі гроші. Так? От заплатив триста-чотириста штук за японця маленького. То й, а тут сусід має за триста-чотириста штук якогось там, е, не знаю, три-чотири циліндри. Розумієте? І вони, і сусіди починають, ага, змагання, все, я купив такого трактора, в мене він стільки стоїть, в мене японське, в тебе китайське гімно, я тобі зараз покажу. І від тих показувань починаються проблеми. От і вся музика, тому я не кажу, що трактор поганий, ви маєте самі просто для себе вияснити, що вам треба. Е, цікава, цікава задумка, не знаю, наскільки, знову ж таки, правдиво це все, що тут все нове, хоча може бути, але знову ж таки, давайте пройдемося просто по беушних приблизно таких м, тракторцях, то там ціни ледь не вдвічі більші. І в мене виникає багато питань. Щось і магазин же ж має заробляти, правильно? Що там вкладено взагалі в ньому, його попередня ціна? Нехай там двадцять відсотків, тридцять відсотків, там нехай так. Допустим, припустим. Ну двадцять нехай.
І що? Ну, може, менше трошки. То яка початкова ціна була? Менше там як двісті тисяч гривень. Що можна купити за менше як двісті тисяч гривень? Якусь розвалену п'ятнадцятку ісеки, дійсно, чи тринадцятку. Які вже, да, реально поза тридцять-сорок років вже. А тут ніби пропонують новий трактор. От мене те цікавить саме це питання теж конкретно. Я не знаю, що з ним буде, з тим трактором, який він взагалі всередині. Но, тим не менш, безсумнівно, що це він є... Тут шістсот сорок і тисяча. Доволі цікаво. Ну, менше з тим. Вантажі є додаткові, там, мінімальний радіус повороту, розумієте? Метр двадцять, подумайте, як двадцять четвірки звичайні, мен-, не менше трьох з половиною метрів. Це втричі більше. Йоп твою мать, та, ну, в теплиці дійсно ви зможете спокійно розвернутися, не тільки в теплиці. Тому є умови, в яких має працювати техніка. І якщо у вас вони визначені, у вас варіантів небагато. Якщо у вас поля, вам такий трактор абсолютно не підходить. Ні в якому разі. Абсолютно не підходить. Тому що він покаже, я вам зараз скажу, які в нього будуть в загальному можливості. В нього будуть можливості, як в Шифенга двісті сорок. Все. Ну так, типу. Так, так, блядь, Шифенг це трактор, до якого є всі запчастини, абсолютно. Вони дешеві, сам трактор дешевший вдвічі майже. Там ціна сто двадцять тисяч, так, сто двадцять п'ять. Грубо говоря, вдвічі там дешевший. Ну і в загальному можливості для маневру там більші. Ну, от так. Тому що Шифен важить тонну, з яких орієнтовно плюс-мінус п'ятсот п'ятдесят-шістсот кілограмів припадає на задні колеса. Це от те саме, що й тут. На всі колеса. Плюс ще людина сяде, ну і тут, типа, людина теж сяде, добавить, типа, без питань. Тому я вам так скажу. Якщо у вас визначені умови, без питань, да. Типа, от є в мене так, що мені треба габарити. В мене така сама ситуація. В мене така сама ситуація, де в мене трактор півтора метра він не проїде. Він не проїжджає. Розумієте, я розсуваю колію собі на метр двадцять п'ять, в мене трактор робиться, блядь, на минутку метр сорок п'ять шириною, так? Даже мет-, тих самих даже півтора. Все, я в одному місці, куди мені часто треба їхати, я вже не проїжджаю. Тому, наприклад, мені, допустим, двадцять четвірка трьохциліндрова теж б не підійшла би з таким розкладом. Це вам для прикладу, щоб ви розуміли. З таким розкладом вже вона не підходить. Значить, відповідно, треба щось менше по габаритах. Тому людей таких є багато, в яких такі умови, в яких по комфорту дійсно і по роботі з фрезою і так далі є багато побажань, скажімо так, власних. І щоб ці побажання були виконані, то техніка має бути відповідна. Тому так, для визначених умов, якщо ви їх розумієте, тракторець прикольний ніби. Знову ж таки, дуже підозріла ціна. Е, я надіюся, що колись буде огляд десь, хтось це все детально розкаже, з яких комплектуючих Зроблений взагалі цей тракторець. І далі наступне питання по взагалі розумінню, що цю техніку реально специфічно мало хто бере. І я думаю, що це не буде якась там серія велика. Можливо, їх буде просто невелика кількість. Оскільки тракторець ніби під брендом Кентавр, ніби він сам по собі являється нібито японцем, скоріше за все. Але на противагу є багато магазинів, які торгують суто японцями, і чи він буде витримувати ту конкуренцію. Чи буде комусь потрібна ця потужність, якщо, наприклад, там п'ятнадцятка, оці куботики, вони стільки ж само мають по масі, і цей тракторець більшої тяги не складе. Знову ж таки, по швидкості, може так, за рахунок потужнішого двигуна. З тим же ж навісним. Допустимо, якщо ви хочете щось там десь на пів гектара чи на гектар його. Я думаю, що він там би справився. Ну, от, от в чому заключається весь такий сакральний сенс. Чи він буде витримувати ту конкуренцію з тими японцями? І чи буде довіра до нього, оскільки він тут ні риба, ні м'ясо, непонятно що. Його представляють як? Ще ніхто не представляв. Е, мої гіпотези — це мої гіпотези, припущення. Я просто так по двигунах орієнтуюся, по пам'яті. І по фактурі, по структурі, то на перший погляд це японець. Навіть на другий також. Та й на третій в загальному. Просто що тут детально не показали його ззаду, да? Е, якби ззаду показали, там теж багато чого зразу в очі кидається. Ну, от така підлога і така, таке сидіння, таке розміщення рычагів, такий двигун, такі колеса, така дуга, такий розмір взагалі габаритний і все інше, це прямо вказують мені саме на таке походження того трактора. А далі хто як собі вирішить. В мене умови не такі, він мені не підійшов би в розумінні там на полях. Десь там проїжджати по габаритах, підійшов би, але знову ж таки мені не стільки часто треба маневрувати, як працювати на землі на великих об'ємах. Бачите, історія трошки іншим боком пішла. Є в людей, що взагалі їм не треба гектарі землі, в них гектарі тих теплиць, тих ем, малин, суниць і того всього, виноградів, там, деревець і так далі. Підходить. Для того, щоб крутитися, підходить. Все. Садовий трактор, тепличний трактор і так далі. За таку ціну ще терпимо, я вам скажу. Ще терпимо. Просто нам треба, щоб його хтось детально оглянув реально з магазину. І тоді, можливо, все стане на свої місця. Бо китайського в ньому, я думаю, що нічого, окрім ніби назви, та, Кентавр. Ну, вона українська. Кентавр.
Хто знає, хто такий кентавр? Я думаю, що знаєте. Це наполовину людина, наполовину кінь. Там він кінь на більшу половину, оскільки там повністю тулуб і ноги і хвіст коня, крім шиї і голови. Там стоїть торс і голова і руки людини. Доволі цікаве міфічне створіння. Багато в яких фільмах їх колись показували. Ось якось воно так. Тому думайте, гадайте, моя думка така. Для відповідних умов він має підходити, як і всі японці, якщо вони в відповідних умовах. Якщо у вас умови йоб його мать, ну то вам ви його вгробите просто і теж будете знімати відео, що він поганий. Ну, чи розказувати комусь. Ну, все правильно, якщо трактор понад, ну то він довго не буде. І знову ж таки, питання по запчастинах, тому що будь-який трактор, він має ресурс. І він має е, планку можливостей, то значить що? Рано чи пізно може щось статися. Якщо є ймовірність хоча б один відсоток, мають бути і, і запчастини. Тільки з ймовірністю сто відсотків. Бо чекати місяцями або взагалі нема що чекати, це не підходить. Людина, якщо купить трактора і буде змушена купити іншого через рік-два, бо цей зламається і нема запчастин, ну це не варіант. Це тупо взагалі. Ну то, тому так, думка моя поки така, а ви собі, може, щось по-іншому це все уявляєте, розумієте. Тракторець цікавий, його ще ніде на Ютубі нема, тепер я буду перший. Як на диво, як на диво я перший. Ну нехай так. Побачимо, хто що про нього скаже взагалі. Звісно, знову ж таки повторюсь, в його ціні є трактори, які мають на дві голови вищі можливості тягові, але мають менші можливості маневрування. Багато кому це важливо. Не забувайте, що не ви один на білому світі, і якщо хтось буде писати, ви пишіть, звісно, що от за ті гроші я взяв би то-то, то-то, то, так, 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 так. Ви будете праві для себе. А інша людина скаже, а от мені не підходить, бо він не влазить. Він буде правий для себе. Кожен буде правий. Пишіть свої думки, що ви про це думаєте. Дійсно, от ситуація така двояка, але я скажу, що в людей має все одно бути вибір навіть не в потужності, в кольорах і капотах, а й в габаритах. Оскільки, ну, є просто люди, які взагалі не можуть навіть будь-якого трактора взяти, їм більше як мотоблок, нікуди не лізе. І хоч важко, але змушені. Не будуть вони ж перебудовувати все під трактора. А трактора таких габаритів не знайшли. Є всяко в людей. Скільки людей, стільки різних ситуацій. А наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові!